Привіт. Привіт.
Привіт, Ірина. Що це за мужчина тут лежить?
Це манекен для відпрацювання навички надання першої домедичної допомоги.
Можеш мені показати, як надавати першу домедичну допомогу?
Звичайно.
Як уже зрозуміли, я в лабораторії абітурієнта БДМУ. Хоч я і мрію стати стоматологом, але знання домедичної допомоги нікому не завадить. Перше, що ми помічаємо людині, коли спілкуємося з нею, це її посмішка. А щоб посмішка була красивою, треба доглядати за зубами. Так, я мрію стати стоматологом, я мрію якомога більше дізнаватися про будову можливості людського організму, щоб дбати про здоров'я людей та лікувати їх. Я сьогодні буду спілкуватися з однією студенткою БДМУ Іриною Сокольник, яка вже не так давно повернулася з стажування із одного вишу в Британії і має цікавеньким чим поділитися зі мною. Як ти потрапила на стажування в Британію? Мабуть, це мрія багатьох студентів вчитися за кордоном і взагалі які можливості щодо навчання за кордоном?
Нашим міжнародним відділом була опублікована інформація щодо можливості проходження студентами нашого університету стажувань за кордоном. Я обрала саме стажування у Великій Британії. Я заповнила заявку і пройшла відбір як нашою стороною, так і стороною Британського університету.
Чи були якісь проблеми з відкриттям візи?
Всі, хто відкривав візу на Британію, певно, знають, що вона доволі є специфічною. Проте будь-які питання, які в мене виникали щодо її оформлення, я могла завжди покластися на допомогу як нашому університету, так і університету Британії.
В якому місті ти проживала та й навчалась?
Я проходила стажування у Бірмінгемі.
Як відрізняється система навчання у відповідному вузі за кордоном і в БДМУ?
Взагалі система навчання в Україні і за кордоном, зокрема у Великій Британії, вона є доволі різною.
Ми після завершення навчання в Україні, після завершення школи, ми вступаємо в університет, де ми навчаємося відповідно 5 або 6 років за кордоном, тобто, зокрема у Великій Британії. Вони спочатку проходять преклінічний цикл у відповідних закладах, а потім вони мають можливість вступити в університет на п'ятирічну програму. Після завершення університету студенти українські вступають на інтернатуру, яка відповідно триває або 2, або 3 роки, залежно від спеціальності, яку ми обираємо. За кордоном, зокрема в Британії, вони обирають по 3 цикли, які вони проходять протягом 2 років.
Який досвід і навички ти отримала?
Я отримала досить корисний досвід, і я проходила стажування в двох лікарнях. Це Бірмінгемська жіноча лікарня, де я проходила стажування відповідно по циклу акушерство, гінекологія та неонатологія, і дитяча бірмінгемська лікарня, де я проходила стажування по циклу педіатрія, де був як і терапевтичний, так і хірургічний профіль. І відповідно у цих напрямках я і здобула досить великий досвід.
А хто фінансує навчання і взагалі, чи дорого жити за кордоном?
Моє проживання залежно від програми. В моєму стажуванні університет Британії оплачував мені проживання та дорогу. І, відповідно, вони домовлялися із лікарнею щодо мого стажування.
Чи не важко було навчатися на англійській мові? Який рівень студента повинен бути, щоб комфортно навчатися?
Я вважаю, що я доволі володію високим рівнем англійської мови, адже в мене є сертифікат С1. Досить довгий час я переглядаю фільми виключно англійською мовою, що допомагає мені в аудіюванні <laughs> і спілкуванні. А також, будучи членом Ради студентського наукового товариства і будучи членом організаційного комітету нашого конгресу ВІМКО, дає мені змогу постійно підтримувати зв'язок із іноземцями, з іноземними учасниками, іноземними лекторами.
Чи не почувалася ти там самотньо, чи знайшла нових друзів?
Самотньою почуватися в мене просто не було часу, адже я від 7 ранку до 9 вечора перебувала в лікарні.
Як своє дозвілля проводять студенти вишів?
Студенти виші в Британії так само проводять дозвілля, як і студенти українських навчальних закладів. Студентське життя, воно є на те студентське життя.
Не виникало бажання приїхати вчитися у Британію?
Я вважаю, що навчання в Буковинському державному медичному університеті мені дає змогу навчатися Проходити стажування не тільки в Британії, але і в інших країнах, що є неймовірною можливістю як для саморозвитку і пізнання нового.
Якою є твоя мотивація залишитися в Україні і працювати подалі?
Сьогоднішня ситуація не раз доводить, що життя є доволі непередбачуваним, тому поки я розглядаю своє майбутнє в Україні, розглядаю свій професійний розвиток саме в Україні, адже я тут народилася, я тут вивчилася і я хочу тут жити у вільній і незалежній Україні.
Дякую, Ірина, за інтерв'ю. БДМУ дає стільки можливостей для студента. Реалізація можна як у професійній діяльності, так і у пізнанні нового. Вам здоров'я, а моя мрія поступити в БДМУ нехай здійсниться.